Всім привіт, друзі! Мене звуть Максим, і сьогодні ми зіграємо в Роблоксі Slap Battles. Перше відео Slap Battles. Зараз, ну да. Зараз покажу, який я буду професіонал. Давай, давай, давай. Да, да. Адіос. Да, ви зрозуміли, що в мене перчатка за вісім тисяч. І знаєте, камера в будь-якої миті може просто відключитись. Нет, тільки не Killer Strike. Опа! Ахахахаха, ти мене не вбив. У мене нове життя. Молодець. Пук. А я зник. Пока. Привіт. А! Я пам'ятаю, що я Killer Strike максимум три зміг вбити. Бо це був ну бий просто нубік сервер. Мені лише треба вісім тисяч п'ятсот лише заблокіровано, а потім вісім. Мені лучше всього хочеться інженер. Я знаю, що він робить, бо я грав в інші Slap Battles. В одному із них у мене лише там тридцять шість тисяч слеп. Ем, я це лише не буду говорити, іначе я це сказав. Син мене. Ну да. І знаєте, в будь-якої миті може виключитись камера. Стоп. Oh my God. Дивіться. Із уровней боссов. Да, балер. Пінг. Ой, я знаю. Хоумран. О, боже мій, аж триста. Дивіться, інфо це новий. Така нова перчатка. Да. Хочете прикол? Не можу взяти. Можу. Хочете прикол? Я цілу годину просидів е, в камні, але мені так і не дали тоді бейдж.
У мене є питання, чому. А! Кілер Страйк, я тебе вб'ю. Кілер Страйку буде кінець. Кілер Страйк уже дуже поганий хлопчик. Дуже поганий. І мене інопланетянин взяв. І нащо мене брать? Ладно, самі догрались. Я попробую сьогодні получить Боб. Да, бейджик Боб. І його шанс на випадіння нуль цілих два відсотки. Да, це буде тяжко. І Кілер Страйк з'явився. Але репелика його вб'є. Да. Нет, нет, нет! Йому дадуть бейдж за п'ятнадцять кілів цьому. Так. Давай. А! Все, йому дали бейдж. Нам капець, коли у нього буде п'ятдесят кілів. Я сьогодні попробую інше тоді. Да. І ви не читали тут он? Похититель душ. Да, це за сімдесят п'ять кілів. Да, нам буде кінець від цього. Та як? Ну да, хто грає в цей Battles? Я хочу потрапити туди, в ту чорну диру. Та як? М, у мене є ідея, як всіх убити. Рейпер, ну, тобто жнець. Ні. Навіть не думай! Пробач.